Вправа 1560. У якій чверті розміщені точки? Ну що ж, стартуємо. Для початку пригадаємо, що координатна площина у нас ділиться вісю абсцис і ординат на 4 частини. Ось у нас показано, як перша чверть де, друга, третя і четверта. Відповідно, показано знаки тоді координат у кожній чверті. Тобто точка А має координату мінус 7, мінус 1. Обидві координати у нас від'ємні, то це у нас третя чверть на цьому рисунку. Отже, записуємо тоді, що це у нас У, пишемо у третій чверті. Є. Друга точка Б з координатою 14, мінус 9. Тобто перша координата х у нас додатня, y від'ємна. Отже, тут плюс і мінус позначено. Це буде в цій області, це буде четверта чверть. Записуємо, що це у нас у четвертій чверті. Є. Наступна точка С з координатою мінус 0,4 і 0,05. Перша координата у нас від'ємна, то ми знаходимося тут. Друга координата додатня, то ми будемо знаходитися в цій другій чверті. Це буде близько до нуля, але принципово воно знаходиться в другій чверті. Тобто записуємо, що це у нас перша мінус, друга плюс знак, це У, пишемо другій чверті. Є. Ну і точка D з координатою 1 сімнадцята, 1,1 восьма. Обидві координати у нас додатні, то точка буде знаходитися у першій чверті. Записуємо, що це у нас у першій чверті. Ну що ж, ось таке завдання на чверті на координатній площині. На цьому вправу завершено.